Привіт, дорогенькі мої! Сьогодні я підготувала для вас надзвичайно соковиту ідею, де ми разом створимо чарівний дизайн для літнього сезону. Але це не просто наклейка, ми підемо далі і навчимося малювати, адже малюнок як ніщо прикрашає нігті і є більш унікальним. Ну а мене звати Анна, і ми розпочинаємо. Покриття у мене відсутнє, тому роблю стандартний комбі і нарощення на мої улюблені верхні форми. І поки я це роблю, трошки розповім вам, навіщо це відео, адже є купа різних слайдерів, стемпінгів і так далі. Так навіщо собі ускладнювати роботу? Віднедавна і я так вважала, доки в мене не посипались запити саме намалювати, а не наклеїти. Клієнти завжди вважають майстра більш професійним, якщо він вміє малювати. Це перша причина почати навчитися цій справі. Друга причина – це ваш гаманець, а точніше ваш дохід. Якщо за слайдер клієнти платять десять-двадцять гривень, то за малюнок від руки ви можете отримати всі п'ятдесят-сто, і клієнти будуть готові за це платити, тому що це унікальність, а не той самий візерунок зі стемпінга. І з кожним малюнком ваші навички будуть обов'язково рости, як і впевненість. Раніше я дуже боялася братися за малюнки і говорила дівчаткам, що я не малюю, не люблю і не вмію, але щось у мені сталося і мені дуже захотілося спробувати. Хоча щось елементарне, якусь гілочку, десь листочок намалювати, десь квіточку. А потім почала малювати фрукти, і мене це затягнуло. Не думайте, я не вважаю себе професіоналом з малювання, але суть у тому, що це може зробити кожен, якщо мати бажання і пробувати малювати. В цьому відео ви побачите, що це не так вже й складно, як здається. І так, для нарощення у мене форма арочний квадрат від фірми Fox і полігель. Я думаю, що ви вже бачили мої відео, де я детально розповідаю про нарощення, тож цю частину теорії я пропущу з вашого дозволу. А якщо ви вперше на моєму каналі, то відео «Як правильно нарощувати» вже є там, і я дуже рекомендую переглянути його, якщо ви ще не бачили. І так, повернемося до малювання. Багато чого вирішує пензлик, яким ви малюєте, товщина ворсу і його довжина та гнучкість. У вас не повинна бути ціла тумба пензликів, а лише кілька зручних та якісних пензлів. Те ж саме стосується і матеріалу, яким ви малюєте. Купіть кілька хороших гель-лаків, бажано густих, і основну гель-фарбу чорного і білого кольору. Те ж саме з павутинкою, вона має бути для того, щоб будь-який дизайн можна було би якось доповнити або урізноманітнити, додати якихось акцентів у ваш малюнок.
А тим часом я вже зробила нарощення, пилочкою прибираю все, що мені заважатиме в роботі, звісно ж, і прибираю трохи довжину, і доводжу квадрат до ладу. Перекривати нігтики я буду молочним полігелем від Oxy. Чому знову молочним? Та тому що малюнки завжди мають яскравіший вигляд на світлих підкладках. Тим паче, якщо за планом щось яскраве, а в нас саме це і буде. Кутикулу я теж зрізаю тільки зараз. Так роблять багато хто і роблять це для того, щоб не травмувати шкіру пилкою після зрізу кутикули. Промазую нігтик ще раз тонким шаром бази, оскільки після пиляння є ділянки, де база стерлася, і щоб гель не давав відшарувань, я краще перестрахуюсь. Працюю одразу на двох пальчиках, оскільки шар дуже тоненький, і сушу в лампі пів хвилини. Після просихання прибираю липкий шар і роблю вирівнювання гелем. Також після просихання гелю знімаю липкий шар, щоб колір не розтікався, і починаємо нашу магію. Першим будемо малювати наші херсонські кавуни. Яскраво рожевим кольором я приблизно малюю форму і додаю трохи червоного кольору, щоб гратися з тінями. Можливо, я пояснюю не в достатньо широкому спектрі, тому, якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Білим кольором я вже висвітляю зону, де в мене має початися скоринка кавуна. Роблю це не так, щоб прям ідеально, а щоб там були ось такі смужечки і прожилочки. Після чого роблю білу смужку і сушу. Сушу буквально п'ятнадцять секунд, головне, щоб колір встиг зафіксуватися і не розмазувався. До нашого кавуна я малюю скоринку з соковитим зеленим кольором і сушу. Сушу і дублюю найяскравіші місця і найтемніші.
Просушили і малюємо кісточки. Я взяла найтонший пензлик, який у мене є. Він допоможе нам взяти небагато матеріалу і кісточки будуть акуратненькі. Сушимо і вже білим кольором, тим самим пензликом, я роблю відблиски на кісточках. Ще раз дублюю білу лінію і світло-зеленим кольором на шкірці кавуна я роблю ось такі жили. І ось те, про що я говорила. Павутинку я зараз дам акценту на кавунчику, і він матиме ще цікавіший вигляд. Але один кавунчик має нудний трошки вигляд на нігтику, тому додаємо вже різні елементи тієї ж кольорової гами. Переходимо до другого нігтика. Тут у нас буде частинка лайма. Так само яскраво салатово-жовтим кольором я малюю саму частинку і її розташування. Обводжу темно-зеленим кольором ту сторону, де у нас буде цедра, і трішки розташовую її, щоб були прожилочки. І так сушимо. Білим кольором я розділяю лайм на дольки і теж сушу. Також на нігтик я додаю бризки соку лайма, щоб малюнок виглядав повноцінним і не було багато порожнього місця на нігтику. І фінішем також виступає павутинка. Вона додає якоїсь родзинки і малюнок має цікавіший вигляд.
Перекриваємо нашу красу топом. Топ у мене без липкого шару від Валері. Перекриваю вирівнюючий шар і сушу дві хвилини. Ну і ви тільки погляньте, які красавці у нас вийшли. Це просто бомбічний дизайн на літо, коли хочеться чогось яскравого, барвистого і смачного. Напишіть в коментарях, що більше вам сподобалося і чи складно намалювати вам таке. Величезне дякую, що подивилися цей ролик. Не забуваємо підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. Також дуже рекомендую переглянути мій попередній ролик. Там ми робили яскравий літній манікюр з пігментами. Ви будете в захваті. Ну а з вами була Аня і до нових зустрічей!